У зв'язку зі спекотною та сухою погодою на території Запорізької області зберігається високий рівень пожежної небезпеки. Через необережне поводження на воді з початку року загинуло одинадцять людей, з них одна дитина. Саме тому шостого вересня офіцери-рятувальники громади провели превентивний захід з мешканцями міста, наголосивши на необхідності дотримання правил безпеки під час перебування на відкритій місцевості та під час відпочинку на воді. Під час заходу громадянам роз'яснили, як запобігти пожежам у природному середовищі, безпечно поводитися з відкритим вогнем і не спалювати суху рослинність, що може становити загрозу довкіллю та людям. Також нагадали про заборону відвідування і купання у водоймах під час воєнного стану, порядок дій у разі виявлення підозрілих предметів. Для кращого засвоєння інформації громадянам роздали тематичні пам'ятки з правилом безпечної поведінки у повсякденному житті. Шановні громадяни, рятувальники закликають вас дотримувати безпеки під час відпочинку. Пам'ятайте, недбалість поблизу лісових масивів чи на відкритих територіях може призвести до масштабних пожеж із тяжкими наслідками для довкілля та людей. Так само небезпечне є купання у невстановлених місцях. Це не лише порушення правил, а реальна загроза життю. Отак виглядає вибухонебезпечні предмети.